Елі в полоні у людожера. Ліс ставав дедалі глухішим. Віття дерев, сплітаючись угорі, не пропускало сонячних променів. На шляху, вибрукованим жовтою цеглою, стояла напівтемрява. Йшли до пізнього вечора. Елі дуже стомилась, і залізний дроворуб взяв її на руки. Страшило плентав позаду, згинаючись під важкою сокирою. Нарешті зупинились на ночівлю. Залізний дроворуб зробив для Елі затишний курінь із гілок. Дроворуб і Страшило всю ніч просиділи біля входу до куреня, прислухаючись, як дихає Елі, та охороняючи її сон. Нові друзі тихенько розмовляли. Для Страшили розмова та була на користь. Хоч у нього і не було ще мозку, але він виявився на диво здібним. Добре запам'ятовував нові слова і з кожною годиною робив дедалі менше помилок під час розмови. Вранці рушили далі. Шлях став веселішим. Дерева знову розступились обабіч, і сонечко яскраво висвітлювало жовті цеглинки. За бруківкою тут, видно, хтось доглядав. Усе сухоцвіття, збите з дерев вітрами, було зібрано у купки обабіч дороги. Раптом Елі помітила попереду стовп, а на ньому дощечку з написом: «Мандрівнику, поспішай, за поворотом здійсняться всі твої бажання». Елі прочитала напис і здивувалась. Що це? Хіба я звідси потраплю у Канзас до тата і мами? А я, підхопив Тотошка, відшмагаю сусідського Гектора, того хвалька, який запевняє, що він сильніший за мене. Елі зраділа і, забувши про все на світі, прожогом кинулась уперед. Тотошка, весело гавкаючи, побіг за нею. Залізний дроворуб і Страшило, захоплені цікавою суперечкою, що краще серце чи мозок, не помітили, як Елі побігла вперед і мирно крокувала собі шляхом. Раптом вони почули зойк дівчинки і лютий гавкіт Тотошка. Друзі поспішили до місця пригоди і встигли помітити, як щось кудлате й темне майнуло серед дерев і зникло в гущавині лісу. Біля дерева лежав непритомний Тотошка, і з його ніздрів текли струмочки крові. «Що трапилося?» – гірко запитав Страшило. «Напевно, Елі схопив хижий звір». Залізний дроворуб мовчав. Він пильно вдивлявся вперед і загрозливо розмахував своєю величезною сокирою. Квір, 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 раптом долинуло насмішкувате цьокання білочки з верхівки високого дерева. Що трапилося? Двоє великих дужих чоловіків відпустили маленьку дівчинку, і її схопив людожер. Людожер? Перепитав залізний дроворуб. Я не чув, щоб у цьому лісі живе людожер.
Квір-квір, кожна мурашка в лісі знає про нього. Ех ви, не змогли вберегти маленьку дівчинку. Лише мале звірятко кинулося захищати її і встигло вкусити людожера. Але той так копнув його своєю величезною ногою, що той, напевно, помре. Треба рятувати Елі, закричав Страшило. Так, так, гаряче підхопив залізний дроворуб. Елі врятувала нас, і ми повинні відбити її у людожера. Інакше я помру з горя. І сльози покотились з його очей. Що ти робиш? Злякано вигукнув Страшило, витираючи йому сльози хустинкою. Маслянка ж у Елі. Якщо хочете врятувати маленьку дівчинку, то я покажу вам, де живе людожер, хоча дуже боюся його, гукнула білочка. Залізний дроворуб обережно поклав Тотошку на м'який мох і сказав: Якщо нам пощастить повернутись, ми потурбуємось про нього. І він обернувся до білки. Веди нас. Білка застрибала по деревах, друзі заквапились за нею. Коли вони зайшли у глиб лісу, перед ними виріс сірий мур. Це був палац людожера. Перед муром був глибокий рів, заповнений водою. Схопивши Елі, людожер підняв перекидний місток і замкнув чавунні ворота на два могутні засуви. Людожер жив самотньо. Раніше у нього були барани, корови, коні, і він тримав чимало слуг. У ті часи повз замок часто проходили люди у напрямку Смарагдового міста. Людожер нападав на них і з'їдав. Потім жувани дізналися про нього, і рух на дорозі припинився. Людожер став спустошувати замок. Спочатку з'їв усіх баранів, корів і коней. Нарешті добрався до слуг і всіх їх пожер. Останніми роками він ховався в лісі, ловив необачного кролика чи зайця і пожирав їх разом зі шкуркою і кістками. Упіймавши Елі, людожер страшенно зрадів і вирішив улаштувати собі справжній банкет. Він притяг дівчинку до палацу, зв'язав її і, поклавши на кухонний стіл, почав гострити великого ножа. Клінк, клінк, дзвенів ніж, а людожер промовляв. Я здорово придумав з тією дощечкою з написом. Ти що, вважаєш, що я справді виконую твої бажання? Нема дурних. Це я зробив навмисне, щоб заманювати отаких простачків, як ти. Елі плакала і вмовляла людожера пожаліти її, та він не слухав і все ще гострив ножа. Клінк, клінк, клінк. Нарешті людожер замірився на дівчинку вістрям ножа. Елі від жаху заплющила очі. Однак людожер опустив руку і позіхнув. Я стомився, поки гострив цього ножаку. Піду-но, спочину годинку другу. Після сну і їжа смачніша. Людожер пішов у спальню, і незабаром його хропіння заповнило не лише палац, а й котилося лісом.
Залізний дроворуб і Страшило розгублено стояли перед рвом, наповненим водою. «Я переплив би на той бік, – сказав Страшило, – та вода змиє мої очі, вуха і рот, і я лишусь сліпим, глухим і німим». «А я втоплюся, – сумно промовив залізний дроворуб. «Я ж бо дуже важкий, а якщо навіть і виберусь із води, то негайно заіржавію, а маслянки немає». Так вони стояли, роздумуючи, і раптом почули хропіння людожера. «Треба рятувати Елі, поки він спить», – сказав залізний дроворуб. «Чекай, я придумав. Зараз ми подолаємо цей рів». Він зрубав високе дерево з розсохою вгорі, і воно, впавши, зручно сперлося на мур палацу. «Лізь», – сказав він Страшилові, – «ти легший за мене». Страшило підійшов до дерева, але злякався і позадкував. Білка не витримала і одним махом перебігла по деревині на стіну. Квір-квір. «Ой ти, страхополох», – гукнула вона Страшилові. «Бачиш, як це просто робиться?» Та, поглянувши у вікно палацу, вона аж скрикнула від хвилювання. Дівчинка лежить зв'язана на кухонному столі. Біля неї великий ніж. Дівчинка плаче. Я бачу, як з її очей котяться сльози. Почувши таку звістку, Страшило забув про небезпеку і одним махом злетів на мур. «Ой!» – лише встиг проказати він, побачивши крізь кухонне вікно бліде обличчя Елі, і мов лантух звалився у двір. Перш ніж він звівся на ноги, білка стрибнула йому на спину, перебігла подвір'я, шмигнула крізь віконні грати і взялася перегризати мотузку, якою була зв'язана Елі. Страшило відсунув важкі засуви, відчинив ворота, опустив підйомний міст. І залізний дроворуб увійшов до двору, люто поводячи очима і войовничо розмахуючи величезною сокирою. Все це він робив, аби налякати людожера, якщо той кинеться і з'явиться на подвір'ї. «Сюди, сюди!» – пропищала білочка з кухні, і друзі кинулись на її поклик. Залізний дроворуб засунув лезо сокири в щілину між дверима і одвірком, натиснув і трісь! Двері злетіли з завіс. Елі зістрибнула зі столу, і всі четверо, залізний дроворуб, Страшило, Елі та білка, гайнули до лісу. Залізний дроворуб, кваплячись, так тупав ногами по кам'яним плитах двору, що розбудив людожера. Той вибіг зі спальні, побачив, що дівчинки немає, і кинувся навздогін. Він був невисокий, але дуже гладкий. Голова була схожа на казан, а тулуб на бочку. Він мав довгі, немов у горили, руки. На ногах були високі чоботи з товстими підошвами, на тілі волохатий плащ зі шкур. На голову замість шолома людожер натяг велику мідну каструлю ручкою назад і озброївся товстою палицею з кулею на кінчику, втиканою гострими гвіздками.
Він гарчав від люті, і його чоботища вигрюкували туп-туп-туп, а його гострі зуби вистукували клац-клац-клац. Не втечете, розбійники! Людожер швидко наздогнав утікачів. Відчуваючи, що їм не вдасться втекти, залізний дроворуб сховав за товсте дерево перелякану Елі і приготувався до бою. Страшило відставав, ноги його чіплялись за кущі та коріння, а грудьми він наражався на гілки дерев. Людожер наздогнав Страшило, і той раптом кинувся йому під ноги. Від несподіванки людожер перекинувся через Страшило. Що це воно за опудало? Людожер не встиг отямитись, як ззаду на нього наскочив залізний дроворуб, замахнувся своєю велетенською сокирою і розрубав людожера навпіл разом з каструлею. Квір, квір, чудова робота, похвалила білочка і пострибала по деревах, розповідаючи всьому лісові про загибель страшного людожера. Дуже розумно, похвалив залізний дроворуб Страшилу. Ти не зміг би краще звалити людожера, якби мав мозок. Любі друзі, дуже вдячна вам за вашу самовідданість, зі слізьми на очах вигукнула Елі. Самовідданість, захопливо повторив по складах Страшило. Ой, яке гарне довге слово, я таких ще й не чув. А це не та сама річ, яка захована у мозку? Ні, у мозку захований розум, пояснила дівчинка. Отже, у мене ще немає розуму, а лише самовідданість. Шкода, засмутився Страшило. Не журися, відповів дроворуб. Самовідданість – це теж дуже добре. Це коли людина не шкодує себе для інших. Болить твоя рана? Та що там, просто краса. Тобто я хотів сказати дрібниця. Хіба може боліти солома? Ось тільки боюся, що мої нутрощі не повилазили з мене. Елі дістала голку з ниткою і взялася зашивати на Страшилі дірки. У цей час із лісу долинуло тихе скавчання. Залізний дроворуб кинувся у хащі і виніс звідти Тотошку. Хоробрий маленький песик опритомнів і плазував по сліду людожера. Елі взяла знесилену Тотошку на руки, і мандрівники пішли далі. Невдовзі вони вийшли на шлях, вибрукований жовтою цеглою, і бадьоро рушили до Смарагдового міста.